І вас вітає Фіш Парк Косів. Це є відпочинковий заклад. Ходіть, я вам зараз покажу, що в це входить. Як бачите, дуже гарна кухня, дуже атмосферно тут. Це у нас перша спальня. А зараз покажу вам другу. Піднімаємося сходами і дивіться, яка інша друга спальня. Дуже гарно. Дивіться, який краєвид спальні. Ну, про озеро зараз розкажу вам пізніше. А це ванна кімната. Виходимо на терасу. І дивіться, як тут гарно. Особливість даного відпочинку є те, що ви можете зайнятися спортивною рибалкою. Риби тут є дуже багато. Дивіться, які атмосферні гойдалки. Виглядаєш це ніби в Буковелі, а це ні, це в Вербовці. Здаються такі три окремі альтанки. А це е, дуже унікальна альтанка на двадцять людей, до двадцяти людей. Дуже гарне місце. Я, якщо чесно, ще такого не бачив от, в нашій місцевості. Дуже гарне, дуже атмосферне місце, в яке варто приїхати і відпочити. Дивіться, поки ще гарна погода. Приїжджайте, вас чекають. Тут дуже гарний відпочинок. Я вам рекомендую.